Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. На політичній зарядці ми не робимо фізичних вправ, але не забуваємо про фізичну ранкову зарядку. В політичній зарядці ми говоримо про новини важливі і цікаві. Сьогодні, 17 лютого, понеділок, говоримо про наступне. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, в ексклюзивній статті британської газети The Telegraph заявив, що він готовий відправити британських військових для виконання мирної угоди, якою б вона не була, після припинення війни в Україні. Він сказав, що він прийняв свідомо це рішення. Як пише The Telegraph, це робить додатковий тиск на європейських союзників Великої Британії і наших партнерів. Адже сьогодні президент Франції скликає такий саміт, його називають саміт головних країн Європи. Ще точно невідомо, хто буде присутній на цьому саміті. В неділю міністр закордонних справ європейської політики Франції, він підтвердив, що така зустріч сьогодні, 17 лютого, має відбутися. Вони якраз будуть розглядати, що їм робити, як їм підтримувати, продовжувати підтримувати Україну. Все це є наслідком тої заяви, того виступу віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, в якому він там звинуватив Європу, що вони мають більше брати на себе відповідальності, але насправді він говорив про там, як він сказав, що вони відійшли від коріння демократії, захисту демократії в Європі. Так чи інакше, він дав зрозуміти, що Сполучені Штати Америки тепер будуть менше уваги приділяти безпеці Європи і європейцям треба щось вирішувати. І це, я думаю, може бути добрим сигналом саме щодо продовження, а можливо і збільшення підтримки України. Ну, Володимир Зеленський заявив вчора в неділю, що він прибув в Об'єднані Арабські Емірати з візитом. Він приїхав зі своєю дружиною. Це там, як він заявив у Телеграм, що це візит пов'язаний з гуманітарною допомогою, та мова буде йти про також і обмін полоненими. Сподіваємося, що в цьому аспекті все в нього буде добре. Також варто згадати про Близький Схід. Лідер Хезболи заявив, що він дуже шкодує і висловив жаль, що ліванський уряд заборонив сідати в Бейруті іранським літакам. Ми знаємо, що Хезбола пов'язана з Іраном, а також закликав уряд ліванський прийняти рішення, щоб не було в Лівані ізраїльських солдат. Ну, як пишуть, що от розкол між Хезболою і новим ліванським урядом все збільшується і збільшується. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо був з візитом в Ізраїль, він почав своє близькосхідне турне.
В неділю він після зустрічі з прем'єр-міністром Нетаньяху заявив, що Хамас має бути знищений і не має існувати як урядова, та тим більше військова якась організація. Ну і варто також зазначити, що на вихідних у суботу відбулася телефонна розмова між міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим та держсекретарем США Марко Рубіо, про якого я вже згадував. Ну, як пишуть, що ніби сьогодні, в понеділок, вони мають зустрітися в Саудівській Аравії. Хочу нагадати, що Трамп, коли говорив про можливу зустріч із Путіним, він саме називав Саудівську Аравію. От, в принципі, все, що хотів я сьогодні вам зранку, 17 лютого, повідомити. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!